Вітаю, друзі! Ми з вами сьогодні будемо говорити про те, що ви будете відчувати почуття сорому. Я для вас записувала відеоролики на інших платформах, я давала подумати на цю тему. І для багатьох людей соромно не признаватися у власних почуттях. Якщо я признаюся у любові, це якось незручно, це тебе можуть е, засудити, відторгнути. І під почуттям сорому лежить травма, страх бути відторгненим, невміння е, доторкнутися до енергії відмови, коли мене відштовхують, коли я почуваю себе неприйнятим. І тому багато людей приховують свої почуття. І вони не говорять про те, що вони відчувають. І, наприклад, ви подивитеся в ситуацію, де ви влюблялися, але не могли признатися. Або ви хотіли сказати, що ви вже не любите і було соромно признатися у якихось своїх станах. І ще є власне заперечення своїх почуттів. Людині соромно признатися у тому, що вона заздрить, ревнує, і ця людина подавляє і приховує. І чим більше людина подавляє і приховує ці стани, тим більше вона буде душевно прив'язана до тих людей, у яких ці почуття проявлені на поверхню, тому що такі лю-, лю-, таким людям не соромно сказати «я тебе люблю» чи «я тебе ревную». І тут залежність, вона завжди про те, що вона формується. Чим більше я собі не дозволяю, тим більша вірогідність, що та людина, яка собі дозволяє, буде проявлятися у моєму полі. І я буду вчитися у цієї людини, щоб обмінятися цим досвідом. І коли цей досвід буде завершений, тоді ми підемо далі. І я вам давала питання, що ви втрачаєте, коли ви любите. І деколи любов сприймається як необхідність пожертвувати собою та своїми інтересами. Коли я вибираю іншу людину, але не вибираю себе. І це як доказ любові. Це така любов, яка веде до виснаження. І чим більше людина виснажує себе такою якістю любові, тим більше вірогідність, що вона залишається самотньою, де не може бути в ресурсі вона, де вона не має е, ресурсу на оцю якісну любов, вона починає заперечувати і стає нездатною любити. І на рівні простору це працює таким методом, що поруч нема того, кого я можу полюбити. Чому немає?
Тому що любов у моєму розумінні – це як жертва. І прив'язка на цьому рівні буде формуватися до тих людей, яких я не люблю. Значить, і жертвувати нічим не треба, значить, не боляче втрачати. Значить, на цьому рівні потрібно подивитися, як формуються ваші прив'язки. І важливо до себе, для себе усвідомити, що ваші страхи, ваші жертви, вони зв'язані між собою. Тому що страх виникає через те, що я усвідомлюю, що я щось втрачаю. А чому я усвідомлюю? Що мені потрібно жертвувати чимось, щоб щось мати. От. І якщо ви захочете з цим працювати, вийти на рівень майстра, потрібно вийти на безумовну любов. Це коли любов не про жертву, це коли любов дає стан свободи. І саме головне, це коли любов дає взаємодію з іншими людьми. Коли я люблю, мене не люблять, коли е, це взаємно. І взаємність, вона проявляється тоді, коли ти відчуваєш ці стани, тоді воно йде із середини. І коли я люблю, а мене не люблять, скоріше за все, це не любов, це очікування любові, це якісь претензії, це почуття обов'язку, це почуття вини. Істинне почуття любові, воно пробуджує, воно відкриває серце. І коли уже людина залишається самотня і людей поруч немає, їй потрібно тоді звертатися за допомогою у Всесвіт. І коли я відчуваю цю енергію, цей контакт, тоді я відчуваю цю свободу, тоді я незалежний від інших людей, коли я можу за допомогою потоку розслабитися, получити зцілення. Тоді я вже не прив'язуюся до конкретної людини, тоді я можу все робити по-іншому. Зрозумійте, ми ніколи не буваємо самотні. У полі, в просторі, в світі багато людей. Ви просто самі закриваєтеся своїми страхами і своїми станами. І я хочу, щоб ми зараз зробили з вами таку маленьку медитацію на трансформацію цього стану. І зробіть зараз глибокий вдох, глибокий видох, заплющуйте очі, заглублюйтеся усередину себе, дихайте. Створіть для себе намір про те, що я хочу завершити всі душевні прив'язаності і вибираю пізнати Бога, енергію, Творця, світ, Всесвіт. Вибираєте відчувати цей простір. Вибираєте знати, що первинно ви можете звернутися по допомогу.
І ця допомога буде проявлятися у стані спокою від Всесвіту, з якої ви почнете діяти. Дихайте, створюйте цей намір, відчуйте себе тією самою людиною в лодці, яка пливе серед океану, яка залишається наодинці з собою у молитві, яка завершила свої душевні прив'язки, яка отримала свободу. І вона пливе під якоюсь енергією, драйвом, розслабленням. І коли людина іде самотня, без присутності Бога у конкретних людях, їй складно, тому що є необхідність усвідомити, що кожна людина – це і є Бог. Бог – це не тільки на небесах, Він проявлений в матерії у інших людях. Майстерність – це здатність матеріалізувати, бачити в духовній матерії і бачити матеріальне у духовному. І коли відбувається ця взаємодія, відкривається сьома система цінностей, це система майстра. І усвідомлюйте, коли сенсом життя є е, налаштувати стосунки спочатку з батьками, потім з партнером, з власними дітьми, потім стосунки з кар'єрою, потім стосунки з прив'язаностями, які ви створили, будучи у цій системі, потім стосунки зі своїми учнями, з тими людьми, кому ви передаєте свої знання і досвід, потім стосунки з простором, цілі, мрії і мої стосунки з майбутнім, з тим, чого не існує, але воно є поки що на рівні очікування, тому що майбутнє тільки у нашій голові. І сьомий рівень – це рівень стосунків з Творцем, з своїм рівнем майстерства, стосунки з Всесвітом. В цьому і є філософія квантового поля. І ми з вами живемо в просторі, де все міняється і все можливо. Важливо дослідити, де у мене щось не міняється.
Чи не прив'язаний я на прив'язці до когось? І коли я розриваю ці прив'язки з кимось, тоді моє поле міняється. Тому що багато людей створюють прив'язки з друзями, з директором, шукаючи у них тих людей, до яких я прив'язаний. І я на постійній основі створюю якісь духовні прив'язки. І нехай це все зцілюється і трансформується на рівні енергії. Те, що відчувається, те, що проживається. Дихайте і переусвідомлюйте. Будьте в цьому полі і скажіть собі, я вибираю іти далі. Звільнившись від прив'язок, я вибираю пізнати свободу. Я вибираю знати, де ще блокуються мої почуття свободи. Знати це, прожити це, змінити це. Зробіть глибокий вдох, глибокий видох. І коли ви готові, відкривайте очі і рухайтеся вперед. Ідіть у глибоку трансформацію. Пізнавайте себе набагато глибше. Не сидіть у своїх страхах, виходьте з них. Там ваш ресурс. Ви сидите і боїтеся. Але там ваш прихований потенціал. Ідіть у глибоку трансформацію, відкривайтеся собі, світу, людям, соціуму, творцю. Аналізуйте. Обнімаю вас.